В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 25 січня. Цього дня народились такі знані представники України, як один з перших електрофізіологів України Василь Данилевський, авіаконструктор, творець першого гідроплану Данило Григорович, український та американський генетик і еволюційний біолог Феодосій Добржанський, історик, письменник та перекладач Агатангел Кримський, співачка Тіна Кароль та майстер гобелену Михайло Білас. Саме цього дня 1965 року Йосип Сліпий, який відбув у сталінських концтаборах 18 років, обраний у Ватикані кардиналом і главою Української греко-католицької церкви. А 1993 року на орбітальній станції «Мир» відбулася перша в світі виставка художніх робіт українського режисера Ігоря Подольчака. А в народному календарі сьогодні Тетяни. Головна подія вчорашнього дня – презентація в Києві суспільного телебачення, до якого з 19 січня належимо й ми. Отож, відтепер державної телевізії в нашій країні практично немає. І про особливі події в Україні і світі. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення не продовжила ліцензію телеканалу 112. На фронтовому Донбасі гуманітарної допомоги потребують 4 мільйони українців. Франція закриває свою найстарішу атомну електростанцію. В Каліфорнії оголошені номінанти на здобуття найпрестижнішої світової кінопремії «Оскар 2017». На звання кращого фільму претендують 9 стрічок. З початку зими на водоймах України загинули вже 57 осіб. А кількість жертв снігової лавини в Італії сягнула 18 осіб. Кожен з нас регулярно буває на продовольчих ринках, купуючи м'ясо. Але далеко не кожен задумується, якого воно походження і чи не призведе до небажаного ефекту, наприклад, отруєння. Олена Кучмій на цю актуальну тему.
Вірусне захворювання в Україні його немає, але захворювання рахується у всіх державах, які Болгарія, Сербія, які знаходяться ось буквально на кордоні. На сьогоднішній день при такому великому потоці торгівлі фактор ймовірності можливо бути. Тому звертаємо увагу особливо всіх споживачів купувати продукцію в місцях, які відповідають. Це ринки, де стоять лабораторії, відповідні магазини, де йде сертифікована продукція. Тому що люди вузликовим дерматитом не хворіють. Африканською чумою люди не хворіють. Але фактором передачі людина буде, коли буде купувати це м'ясо, будуть якісь залишки, буде воно в зовнішнє середовище. Інше питання – грип птиці.
Тому що грипом птиці люди хворіють. Вакцина, яка
За результатами розслідування резонансної стрілянини в Олевську до відповідальності притягнуті 12 правоохоронців. І ще про особливі події в нашому краї. Причиною отруєння учнів Житомирської гуманітарної гімназії номер 23 стала ротавірусна інфекція. У 2017 році лісівники працюватимуть за новими санітарними правилами. Про це повідомила прес-служба Житомирського обласного управління лісового і мисливського господарства. Тепер жодне рішення про проведення рубки не може бути прийняте без інформування громадськості. А інформація, обґрунтування та обсяги санітарних рубок має оприлюднюватися на сайтах органів місцевого самоврядування та відомств, яким підпорядковані ліси. І кожен громадянин зможе відслідковувати всю інформацію про рубки в наших лісах. Найближчим часом в Житомирі з концертами виступлять співаки Ірина Федишин, Тоня Матвієнко і гурт Ляпіс Трубецькой. Отже, за народним календарем 25 січня вшановують пам'ять святої Тетяни. В народі цей день називали Тетяна Водохресна чи Бабин Кут. Якщо цього дня йшов сніг, то літо очікували дощове. Якщо було морозно і ясно, літо обіцяли бути теплим, а рік врожайним. А ось тепла заметіль на Тетяну і гнилий південний вітер були небажаними, оскільки прогнозували неврожай та засуху. І трохи незвичайного. Гастроентерологи з Франції та Люксембурга заявили про небезпеку харчового фарбника Е171 діоксиду титану, який міститься, зокрема, у більшості зубних паст і жуйок. На думку вчених, цей діоксид може бути канцерогеном, тобто провокувати розвиток раку. Принаймні, саме такий висновок вони зробили після експерименту з пацюками. До речі, з'єднання Е171 часто зустрічається також у солодощах, печиві і сонцезахисних окулярах. На цьому все. Ще більше новин на нашому сайті. Я ж бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин.